Під дощем 2 тижні пролежала дошка отака у клієнтки моєї. Відправила вона на реставрацію, це вона півроку користувалася і забула на дачі, поїхала і дощ пішов. Щоб відновити в домашніх умовах, це прям дуже легко робиться. Берете лимонну кислоту, вона вдома є, якщо нема, підете в будь-якому магазині є. Берете води, і вам потрібно буде ще контейнер якийсь, тут для прикладу миска. Заливаємо воду, бажано теплу. Наливаємо стільки, щоб цвях не повністю занурювався. Бо якщо він до деревини буде торкатися, вода, то деревина, ну, набере вологи. Кладемо її десь приблизно на 5-10 хвилин, залежно від того, яка у вас концентрація була. Як бачите, я тут не повністю її занурюю. Чим більше лимонної кислоти ви вкинете, тим швидше воно буде зніматися окислення. Як бачите, тут не повністю я занурював їх, бо тут, ну, дошку я повністю там реставрував, тоді це я для відео знімав. Далі зливаємо цю воду в якусь ємність, заливаємо чистої води, можна тепла, холодна, неважливо. Занурюємо дошку, ну, секунд на 10, 20, ну, 30. Витягуємо і кладемо на якесь полотенце. Обов'язково дивіться, щоб основа деревини не була замочена.